Якщо громадський інспектор рибохорони має дозвіл на використання травматичної зброї, то чи має він право застосовувати цю зброю при затриманні браконьєрів, якщо вони чинять опір або загрожують йому зброєю?
Ви знаєте, на то питання я б сказав, що то краще до дозвільної системи, ну, а не до нас. Розумієте, тому що дозвільна система, якщо вона йому надала травматичну зброю, то він повинен знати, де і коли він має її приміняти. У нас інспектор має право приміняти зброю, якщо йому угрожає життя чи його працівникам. Тобто навіть тим громадським чи кому, то він тоді має право застосовувати зброю. Ну, бо розумієте, потім виходить, завтра один нині візьме травматичну громадську зброю, а завтра один візьме з собою рушницю. І тоді вийде, ну, кожен буде витягувати з дому то, що має. Я вважаю, що на то є тут дозвільна система, якщо вона йому видала для самозахисту, ну, то є для самозахисту. А рибохоронний рейд, він є рибохоронний рейд. Він повинен, інспектор, він в рибохоронному рейді інспектор відповідає за рейд і відповідає за поведінку тих громадських інспекторів. Розумієте?
Чому не збільшують зону лову під час нерестової заборони для любителів рибалки?
У нас зони лову, можна сказати, збільшуються. Наприклад, якщо водойми закріплені за користувачами, вони нам до 15 числа надають документи, де пишуть, що де би вони хотіли ловити, де би вони хотіли ловити, після того ми їм погоджуємо. Так що у нас питання по таких, знаєте, як кажуть, ну, можна сказати, по таких питаннях у нас не стоїть. Розумієте? Ну, ріки на нерест заборонено, хоч теж до нас зверталися рибалки там з Жидачева дозволити. Але ви розумієте, дозволиш в одному районі, зараз в другому, в третьому. Ну, нерест є нерест. Колись в давнину навіть забороняли, як кажуть, в колокола дзвонити, то казали, що є нерест.
Але в основному риба, яка йде на нерест, вона ж не клює, а
Ви знаєте, якщо б вона не клювала, то вони б не ловили.
Тому вони якраз ловлять ту рибу, напевно, вже яка віднерестилась, тобто вони також шкоди не наносять.
Вони, як вам сказати, шкоди не наносять. Вони, ну, якщо вони виловлюють ту рибу, то вони наносять.
Чому рибінспекція не практикує закріплення за громадськими організаціями відповідальних інспекторів для патрулювання певних ділянок річок?
Я вважаю, що тут більше питання таке, що інспектор, щоб людина у нас прийшла на громадського інспектора, вона приходить сюди, пише заяву, що вона зобов'язується там допомагати інспектору рибоохороні, і тоді ми закріпляємо її за тим інспектором. То значить, вони вже працюють спільно. Вони вже працюють спільно. І якщо, наприклад, громадський інспектор того інспектора виявив порушення, так значить що? То значить тоді він йому дзвонить. Переважно хто більше дзвонить інспектору? Громадські, єгеря, рибалки, там і там є браконьєри. Тоді все, вони збираються і поїхали. Ну не можемо ми, ну якщо ми нині, ну не може я інспектора закріпити за громаду. Вони і так спільно працюють. Тому тут я вважаю, що тут так, як є, воно якраз і нормально.
Чи відомо вам, що на всіх річках області вибирається галька заплав, наприклад, річки Стрий, Дністер та їх приток, що шкодить навколишньому середовищу?
Ну, на це питання я би дав, щоб дав відповідь начальник дільниці, який якраз там працює, якого є багато протоколів, як за минулий рік, так і за цей рік.
Добре. Так, це
Що я можу сказати? Це є проблема не тільки рибінспекції, це є проблема і екології, і управління гірських річок, тому що рибінспекція має до того, оскільки відношення, що негативно вплив, значить, негативно стан водного об'єкту. Да, і грузові машини їздять по руслу річки, по прибережній смузі. Спільно з інспекторами екологічної інспекції області, значить, з інспекторами, там немає інспекторів, в управлінні водного господарства є посада інженер. Значить, спільно з інженерами у нас є план спільних заходів, виїжджаємо в рейди. Ну, що ми скажемо, боремося, боремося. Там той рік написано, мною особисто написано, що складено 35 протоколів. Може 40, я не рахував, не буду говорити. Зараз пару днів назад ми виїжджали спільно з Державною екологічною інспекцією, з Сисуном Данилом Мар'яновичем. Ми працювали були в п'ятницю разом, то ми склали два протоколи, я склав, два протоколи він склав по незаконній вибірці піщаного гравійної суміші. Значить, також я працював в суботу з інженером з управління водного господарства, значить, і в Старому Самборі склали також три протоколи іменно по незаконній вибірці піщано-гравійної суміші. Що сказати? Сказати, що да, то є дуже, то є біда, скажімо, цілого регіону, тому що зараз піде нерест, риба буде рухатися по руслі річки до гори, а з гори, значить, скажімо, той негативний вплив на стан водного об'єкту, він дуже серйозний, оскільки в воду попадають і масла, і будь-які другі забруднюючі речовини. Також можу додати, що Дуже малі адміністративні штрафи йдуть за незаконну вибірку піщано-гравійної суміші. Тобто сама дія, от, що значить, порушник вчинив дію, коштує від 85 до 102 гривні, це є максимально. А збитки за незаконний вибір, незаконний забір метра кубічної піщано-гравійної суміші коштує 42 гривні. Значить, ми тільки складаємо адміністративні протоколи, постанови по них ми не виносимо. Протоколи ми відправляємо на розгляд в екологічну інспекцію області, вони приймають рішення по наших протоколах. Значить, і згідно чинного законодавства більше, ніж 42 гривні нарахувати за більше, ніж 42 гривні нарахувати за 1 метр кубічний піщано-гравійної суміші незаконно вибраної, екологічна інспекція також не може. І тому порушнику вигідно заплатити штраф, заплатити за збитки і, скажімо, реалізувати ту же піщано-гравійну суміш, яку він незаконно вибрав, і в нього ще залишиться, він ще буде, скажімо, заробітком. І тому треба боротися всіма службами, хоча і так ми боремося, ночами не спимо, ну, але так. І ми ночами не спимо, і порушники ночами не сплять. Запрошую вас до проведення спільного рейду, поїдемо подивимося, що робиться з незаконною вибіркою піщано-гравійної суміші.
Має право інспектор вилучати рибальські снасті у рибалок під час нересту?
Ви знаєте, рибальські снасті то залежить які. Якщо вудочки, він може вилучити, але ми не вилучаємо. То десь попередніх у вас було вже на рахунок вудочок. Ну якщо то є заборонені знаряддя лову, він не то, що має право, він зобов'язаний їх вилучати. Якщо інспектор вилучає заборонені знаряддя лову, сітки, екрани, ну будь павуки, ну будь там що, він повинен складати акт, вилучати і здавати тут склад.
То які дії інспекторів, якщо знайшов порушника?
Ну, якщо інспектор виявив порушення, інспектор повинен підійти до порушника, по-перше, представитися і сказати, ну, інспектор такий-то. По-перше, він повинен ще бути і в формі, щоб він мав форму, мав нагрудний знак, а ну, по кожний у нас нагрудний знак, він під номером. Тобто, якщо, наприклад, інспектор щось там не то, ну, то міг порушник записати номер і, як кажуть, легше подати тут заяву, скаргу, ми можемо на місце, як кажуть, вже якісь прийняти міри. Ну, так, інспектор. Ну, як інспектор підійшов, є порушення, є заборонені знаряддя лову, він їх вилучає. Є у порушника документи при собі, щоб скласти протокол, бо інакше без документів зі слів інспектор не має права складати протокол. Якщо він не має документів, тоді інспектор зобов'язаний відвести його в райвідділ міліції, щоб встановити особу.
Так, як кажуть, якщо він чинить опір, бо буває таке, що багато інспекторам чинять опір. Минулий рік навіть таке було, що і була травма голови нанесена браконьєру. Триває слідство, суд, напевне ж, буде, так що так, як є.
Розкажіть, будь ласка, про права, якими повинен керуватись рибалка.
До 1 квітня у всіх, ну, можна сказати, не у всіх газетах, але у всіх газетах районних, у газетах Львова, Високий замок і там ще багато газет, виходить стаття про нерест. Увага, нерест. Де кожен рибалка, я думаю, повинен прочитати, щоб знати, де іменно він має право ловити. Бо тоді виходить так, що рибалка приїхав на водоймище, а там заборонено ловити, а рибалка говорить, каже, а я не знав. Ну ви самі знаєте, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Тому рибалка, ніж вийти на той водойом, він повинен знати, чи дійсності, як там можна ловити. Розумієте? І іменно де є. Ну, але щоб він то все знав, йому треба прочитати. Якщо він навіть не прочитавши, він може звернутися до нас в рибінспекцію за номером 2 70 41 88, де зразу йому фахівці розкажуть. Якщо він, наприклад, скаже, от розкажіть мені, як можна при умовах нересту ловити на Добротвірському водосховищі, зразу йому тут і фахівці розкажуть. Схоче прийти особисто, може прийти рибалка і особисто. Ми навіть таке практикуємо, даємо копії. От були минулий тиждень, приходили, ми їм даємо копії. І вже рибалки спілкуються, так, щоб вони знали про щось. Але більше є засоби масової інформації, до яких треба читати.
На завершення ваші побажання рибалкам Львівщини.
Я би хотів, щоб, як кажуть, що між рибалками і інспекторами була співпраця, щоб рибалка і розумів того інспектора, і допомагав інспектору. Тому що від рибалок теж багато що. Тому що один інспектор, він все, можна сказати, всю область він так не побачить. Але якщо рибалки будуть мати номера телефонів до нас в рибну інспекцію і будуть, кажуть, співпрацювати з інспекторами, я тільки буду їм вдячний.